Друзі, усім привіт! У мене ранок почався з того, що я прибігла до моїх огірків. Ніч пройшла спокійно, всі кришки норм. Сусіди вночі до нас не приходили. Пам'ятаєте, я в минулому відео про це розповідала, не хочу повторюватись, там був жарт, але зараз серйозно. Такі стікери наклеїла. Роблю такі стікери. І поки ранок хочу зварити компот. До вечора він якраз буде вже і настоїться, і не гарячим, тому та вже потрібно вимикати. Дивила щось на компотік, коли була вчора на базарі. Щось таке нема. Ну, абрикоси по 100 гривень я ж не буду брати на компот. Тому все, ніч у нас пройшла спокійно. Все стоїть. Зараз буду на місця ставити. Тільки що помила букет, бо, ну, пиляка збирається, а я обожнюю півонії. І думаю, як його сушити? Ну, над ванною. І повісила на душ. Подивіться, яка краса. Ні, так буде незручно, дійсно, але як воно виглядає. Мені так подобається. Оце так душ приймати. Зараз витираю пил, і мені чомусь здавалося, що в мене якийсь глюк, бо вже другу кімнату прибираю. Це ганчірка, яку я купувала в Юску, коли була у Києві. Тут була пиляка, я її витираю, а таке враження, що ця ганчірка, вона зовсім бруд на себе не бере. Розумієте? Пиляка була. Це ж не то, що я там щось. Як таке може бути? Я не знаю. Ну ось давайте з вами разом будемо дивитися. Полячка є. Полячка є. Не знаю, як на камеру видно, але вона є. Прибираємо і починаю. Ганчірка чиста. Ви розумієте? Полячки нема. У мене сьогодні відео не про прибирання, а про запитання. Я не можу зрозуміти, чи я від життя відстала, чи я щось пропустила. Ганчірка чиста, я прибрала полячку по всій кімнаті. Ну, показую, як воно є, отак воно є. Бачите, вода брудна, ганчірка чиста. Я коли в Юску її купувала, от я буду крутити, <laughs> щоб ви бачили, вона чиста, реально. Я коли в Юску купувала, там було написано ганчірка для кухні. Але я сьогодні прибирала по всій кімнаті.
І ось така різниця, розумієте? Ганчірка чиста, вода брудна. Чи то в мене вже, знаєте, та ні, ну, тому і показую. Якщо не про прибирання в мене сьогодні відео, так про що? Мої дорогенькі, інколи потрібно зупинитися. І, знаєте, мені зараз дуже-дуже складно, в якому сенсі. Зараз я присяду, з вами трішки спілкуюся. Знаєте, мені дуже складно робити вигляд, що все зашибісь, коли... Ну, сьогодні вже 20 липня, і коли я щось нервую або ще щось, ну, ви розумієте, про що я. Всі ми зараз в Україні знаходимося в такому стані. Мені потрібно щось мити, прибирати, і ще, і ще. І думаю, ні, Таня, зупинися, тому що... І вирішила приїхати в парк до водички. Водичка мене дуже і дуже заспокоює. Тому не хочу, знаєте, робити вигляд, що нічого не трапилось. Але треба відвлікатися. Відвлікатися на щось інше, те, що нас оточує. Пташки співають, вам чутно. А зараз хочу пройтись до водички. У нас таке сьогодні небо якось затягнуто, але дощика начебто за прогнозом немає. Ну нічого, це ще так ранок. Розумієте, це я прокидаюся о 6 годині ранку. Це все я вже там. Ой, дівчата, стосовно, ви запитували, так сіль та з йодом. Я це вже допетрала тоді, коли я закатала банки. І потім дзвоню знайомій і кажу, ти розумієш, що я таке наробила? Вона каже, що? Я ж їй розповідаю. Вона з мене сміється і каже, о, песик, там якийсь песик гуляє. І вона каже, Таня, так це ж нормально. Кажу, я ніколи не закривала. А ти закривала, це дійсно нормально. Мариновані огірки, сіль йодована. Вона каже, ну, знаєш, будемо Будемо так мати надію на те, що нічого не трапиться, але в тебе вже є йодовані огірки. Якщо, то ми всі до тебе. Я кажу, знаєш, що з твоїми жартами? Вона каже, ну а що? Ну позриває, так позриває. Я говорю, так якщо позриває, знаєш, скільки у цієї праці. Вона каже, ну все. А я дуже вчора була неуважна, тому що, знаєте, робиш одне, а отут все зжимається. І якось ні, потрібно, якщо ти щось робиш, потрібно це робити уважно. Я сьогодні ще неуважна, тому то розпочала щось там робити, а потім думаю, ні, Таня, стопе, ні, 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 досить. Це просто неймовірно. Ніколи в це не вірила. Хочу от з вами поговорити стосовно там гадалок, той, хто там наперед щось бачить. Я в цьому не розбираюсь. Кажу відразу, тому що мене з дитинства якось так і бабуся, і мама казала, що це дуже великий гріх, і якщо у тебе на долі є щось таке добре, то ти це можеш прогадати. І чомусь я на це увагу, ну, не те, що я не звертала, але я якось намагалась це обходити і на логіку свою, на досвід або на помилках вчити. Ну, тобто, отак. А це, знаєте, вже настільки якось так хочеться, щоб уже нарешті була наша перемога, мир, і наші хлопці повернулися додому живими з перемогою. Я це буду казати, казати, казати. Тобто, вибачайте за тавтологію. І в Тіктоці, так, яка вона не буду брехати, я вже не пам'ятаю, з якого вона міста, жіночка, та вона на картах Таро щось там розкладала. І це я дивилася напередодні, це 18 липня ввечері, десь 22 з чимось була, я ото перед сном залізла в Тікток, і вона мені потрапляє в рекомендованих. Треба було на неї підписатися. І вона каже, ой, дівчата, мабуть, Одеса сьогодні спати не буде, будьте уважні. Вона там щось розклада, щось розклада. Дівчат, ну, то, що може бути, то таке, головне, бережіть себе, не нехтуйте там щось. І я потім далі почала пролистувати, а потім ні, повернулась.
І там я дивлюся, дівчата пишуть там запитання стосовно того міста, стосовно сього міста. От, а я думаю, та напишу, що від мене буде, відбуде чи що. І я пишу, що ну, скільки це вже може тривати. Знаєте, у кого що болить, то про то і каже. Так і я. От. І вона відповідає, вона розкладає на картах Таро і каже, по всій Україні, будь ласка, всі люди, не нехтуйте тривогою, потерпіть іще 1,5-2 тижня. Це ще буде, бережіть себе. А далі, що вона казала, буде далі? Я не знаю, чи вірите в це, чи не вірите. Я кажу те, що я чула, і яка була відповідь на моє запитання. У серпні у нас якісь будуть гарні новини. Отой Пукін, він ще місяці два, як владою там ще буде вважатися, Гаага йому не світить, його змістять, і десь він начебто як загубиться. І потім на листопад вже з новим керівництвом, чи, коротше, я не знаю, я тут, коротше, той, хто буде місто замість цього Пукіна, вже будуть переговори і так далі, виведення оцих тараканів з нашої країни. Я так послухала. І вона каже, до кінця серпня наші дійдуть до моря, до якого вона не сказала. Дівчата, що почула, те і вам кажу. Ви як вважаєте? Ну, мені б хотілося в це вірити. Хоча ніколи, знаєте, не дивилась таку. Ні, ну дивилась, ну якось, ну так. Оце хотіла на неї підписатися, щоб, ну, дивитися, що там далі буде. І вона, і ще вона казала, що все таке погане буде в період новолуння. І зараз начебто новолуння, да? Не знаю. І десь перша декада новолуння, оце воно ще таке, а потім вже буде спокійніше, тихіше і якось так. Ну, дай Боже. Ось уже і сонечко. Ось уже і сонечко. Наче сама природа нам дає якісь такі підказки, що не завжди будуть хмари. Після хмар завжди буде сонечко. Так.
Це дивлюся, такий якийсь островок. Так це дуже красиво, да? Начебто водичка, а посеред водички якесь життя рослин. І ще таке гарне. Там і квіточки рожеві є, якась трава. Я вирішила, це вже не парк, але таке поєднання з природою, це я вийшла вже за парк. Я не знаю, що там далі, тільки стежка, але... О, тут навіть до водички можна пройти. А я тут ще ніколи не була. Як цікаво. Чудовий такий ранок. Я зараз вам швидко покажу, щоб людей так близько не показувати, але мені подобається. Люди займаються на тренажерах в купальниках, потім ідуть там трішки водичку покупалися і далі займаються. Друзі, а знаєте, про що я подумала? Мабуть, якщо я вже приїхала на лівий берег, о, бачите, сонечко виходить, я ж казала, після хмар завжди буде сонечко. Якщо я вже приїхала на лівий берег, то хочу зараз сходити ще в Епіцентр, тут поруч, і подивитися ємкості для спецій. Я бачила десь на просторах інтернету такі ємкості, і мені вони дуже сподобались. Я дивилась їх у нас на базарі, вчора, коли за огірками ходила, то 28, ну щось воно таке-сяке бажає бути кращим, знаєте? Зараз трішки. Бажає бути кращим. Чому би не подивитися в Епіцентрі? Просто подивитися. Ну, цікаво, цікаво. Але ж на просторах інтернету, то що я бачила, дівчина показувала ємкості для спецій, там сушений часник, мелений перець чорний. Ну, таке все, знаєте, що ми готуємо. І вони були з наліпками. І воно... Ну, я якось прогорнула та і пішла далі.
А потім зацікавилась, намагалась знайти, я вже не знайшла. Ні, там можна історія переглядів, ну там уже стільки переглядів було, що я б не знайшла. Тому в наступному відео ви побачите відділ ємкостей для спецій і, може, ще щось з Епіцентру. Я вам дуже вдячна, що ви додивились відео, що ви були разом зі мною. Для мене це дуже-дуже важливо. Люди вже позаймалися, йдуть, а я відвлікаюся. А Таня все мотивується. Таня так сидить і думає, яка гарна мотивація. Ось тобі, Таня, тренажери, ось тобі річка. Ну, це у нас канал, бо річка в нас вже зелена, вона така, ну, цвіте, ви зрозуміли, ні. На річку вже ні. А тут чиста прозора водичка, будь ласка. А Таня сіла на лавку і мотивується. Ні, воно, знаєте, вчора ще моя неуважність була тому, що десь посеред дня у мене як тут у грудях зжалося, як не вистачає кисню. І я так намагаюся, знаєте, дуже так повільно вдихати та видихати повітря. Так тихенько, тихенько, потім попустило. Тому яка там сіль вчора? Та? Що було, то було, то й нормально. Це знов, знаєте, Таня виправдання якесь шукає, розумієте? Так, ладно, мої дорогенькі, пішла я. Трішки тут ще посиджу і піду в епіцентр. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе завжди, так не буде. Друзі, а знаєте, що я подумала? Це я вже з вами, знаєте, <laughs> я йду в Епіцентр, але така думка прийшла. Якщо те, що казала гадалка, то, що я вам казала сьогодні в відео, якщо це здійсниться, то я повірю в гадалок, чесно. Я не можу сказати, що я вірю, не вірю. Але я подивлюсь, я запам'ятаю цей прогноз. Вийшла з Епіцентру і у нас пішов дощ. І незважаючи, яка там погода за вікном сьогодні у кожного з нас, бажаю гарних новин. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, мої дорогенькі.